Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. В нас надійшли у продаж тракторці FORTE, повнопривідні, серія ер де, комплектація Lux, двісті сорок четверті моделі, це є двадцять чотири кінські сили на повному приводі. Трактори в такому новому яскравому дизайні, класна лінзована оптика, повний привід, редукторний передній міст, резина в нас передня шість і п'ять на шістнадцять і задня одинадцять і два на двадцять чотири. На тракторах FORTE встановлені двигуни ка ем триста вісімдесят п'ять і бе те від компанії Leidong об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних, трициліндрові, атмосферні дизеля з примусовим водяним охолодженням. Акумулятори встановлені у нас соточки, сто ампер годин, потужні акумулятори, рівна підлога на те-, цих тракторцях, бокова куліса переключення передач, класична формула, вісім передач вперед і дві передачі назад. Присутнє блокування диференціалу заднього моста. Передній міст підключається в нас примусово жорстко. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. Сидіння. Сидіння регулюється на салазках під ваш зріст і регулюється індивідуально під вашу вагу, сидіння плаваючого типу. Так, також як опція присутні в нас підлокітники. Все навколо сидіння зашито, великі об'ємні задні крила, потужні класні ручки, клавіші підсвічуються, електронна панель приладів, передні противаги та задні вантажі на дисках присутні, задні диски у нас є розбірні, широка класна підніжка. Задня частина тракторця. ВОМ двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. Також трактор обладнаний додатковим гідророзподільником на дві пари гідророзеток. Потужна посилена задня універсальна триточкова навіска, буксирувальний пристрій, є можливість регулювати по висоті. Ну, ось такий апарат, друзі. Кого цікавить така двадцять четвірочка, телефонуйте, набирайте, маємо в достатній кількості свіженькі тракторці, тільки вони зайшли до нас. Ціна такого трактора на сьогоднішній день п'ять вісімсот. Два роки гарантії і доставка до вас додому буде безкоштовна. Встановлені ось такі потужні величезні радіатори охолодження. Двигун, ще раз покажу, від компанії Leidong. Самі надійні двигуни на сьогоднішній день в Україні. Покажу ось такий потужний акумулятор. Підкрильники підняті досить високо, щоб під час роботи в полі їх не загубити. Два гідравлічних насоса ен ша, редукторний стартер, потужен, потужна вим-, потужний вимикач маси. Ну, ось такий добротний тракторець.
Бачок на гідропідсилювач керма, тримач на номер. Ось такий тракторець. Відстійник у нас є для палива. І також є в нас, бачите, повернення палива, обратка так звана, назад в бак, що дуже добре при, коли трактор заглохне, його потрібно розвоздушити паливну систему, це дуже зручно. Ось. Блок реле та запобіжників схований під капотом. Друзі, хороший, класний, надійний тракторець. Форте двісті сорок чотири Lux. Кого цікавить така техніка, набирайте, і ми вам його доставимо додому прямо на подвір'я. Ось такий апарат. Фактично має все для того, щоб повноцінно виконувати роботу будь-якої складності. Повний привід, хороший надійний двигун, класна трансмісія, зручно розташовані важелі керування, велике об'ємне робоче місце, класний розмір, збільшений розмір резини, хороший апарат. Друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Ну і ціна класично в нас розташована внизу під відео, друзі. Кого цікавить, набирайте, телефонуйте. З радістю вас проконсультуємо.